Ми отримали західні літаки, які створювалися і існують в закритій замкнутій екосистемі. Вони створювалися під визначені умови експлуатації і визначені конфлікти. Всі роки застосування воно було не так, як у нас. Це все відбувається в умовах повномасштабної війни. F-16 позиціонувався як така найскладніша зброя, яку партнери нам найдовше боялися і вагалися давати. І від того, як ми її отримали, ми не тільки навчились відносно швидко літати, воювати, експлуатувати, обслуговувати. Ми створили для України унікальне технічне рішення за менше ніж півроку, яке буде обслуговувати найскладнішу західну техніку в умовах реальної війни.
Щоб підняти літак у повітря, тим паче бойовий, вам недостатньо лише літака та пального, вам треба інфраструктура. І цю інфраструктуру можуть забезпечити на диво лише два транспортних засоби, повністю пророблених, опрацьованих і збудованих з нуля нашими фахівцями і нашими підрядниками.
Ті рішення, які ми спільно з повітряними силами реалізували, вони опираються на реальну потребу України в реальній війні з Росією на сьогоднішній день.